Ідея провести свято східних єдиноборств на зеленому татамі острова Хортиця належить представникам клубу кіокушин карате «Борисфен». Зібралися самі і запросили друзів.
Мы, помимо тренировок, очень часто проводим время в таком коллективе, в таком формате. Собираемся на природе, там ездим, и в походы ходим и, ну, стараемся развиваться разносторонне. Вот. А идея провести такое мероприятие, мы хотели сначала провести ее своим клубом, потом наши друзья там решили к нам присоединиться. Вот. И, ну, тогда мы предложили всем.
Для дітей і батьків таке свято – чудова нагода відпочити від тренувальних і змагальних буднів, а ще познайомитися між собою представникам різних клубів. Адже на запорізьке свято східних єдиноборств завітали представники різних бойових мистецтв з кількох міст.
Киокушин карате – это семья, поэтому мы все вместе должны проводить не только время на соревнованиях, но и выезжать на природу, общаться, делиться опытом и соперничать не только на татами.
Розпочали захід з відкритого тренування під орудою досвідчених фахівців. Найвеселіше проходили заняття у групі під керівництвом чемпіона Африки з карате Аламі Важді. Спортсмен наразі навчається у Запоріжжі, а у вільний час тренує юних каратистів.
20 лет заниматься карате. Вообще, можно сказать, 10, первые 10 лет я был каждый день заниматься. Чемпионат Африки, чемпионат Араб. И в Тунисе тоже много раз. Здесь в Украине тоже я попробовал на чемпионат Украины. Ну, я хочу сказать, когда я приехал сразу, было тяжело, потому что уровень в Украине чуть-чуть высокий уровень, скажем, сравнительно с моей страной. Здесь был первый раз восьмое место, потом пятый, потом травмировать колено. Ну, последний чемпионат Украины 2015 я был третье место. Я очень рад.
Після тренування на учасників зеленого татамі чекали розваги і конкурси. Активну участь в них брали не лише самі юні спортсмени, а й їхні батьки. Радо підтримали цю ініціативу представники Асоціації спортивних організацій. З нагоди першого фестивалю єдиноборств подарували клубу «Борисфен» інвентар для тренувань.
И это мероприятие мне особо нравится тем, что оно собирает не только детей, но и также мы видим родительский комитет, который очень сплочен. И это уже формируется та здоровая семья, которую мы все хотели бы видеть.
Перший фестиваль вийшов вдалим, задоволені і батьки, і діти. Чудовий вихідний на свіжому повітрі, сімейні розваги, а головне – без відриву від улюбленого спорту.
Карате для меня значит очень многое. Это почти как смысл жизни. То есть это я занимаюсь по полтора часа каждый день, даже почти по два. Значит, этот клуб для меня тоже очень многое. Это как часть, член семьи. Ну, все-таки все уже близкие, и тренера уже.
Свято у подібному форматі каратисти обіцяють провести вже восени, а фестиваль «Зелене татамі» збираються зробити традиційним і проводити на цьому ж місці щовесни. Олена Назаренко, Іван Дем'яненко, ТВ5.